Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний, радий бачити вас на своєму каналі. А ми продовжуємо. Сьогодні розглянемо питання, де брати гроші на власний бізнес. Взагалі ця фраза, вона виглядає дуже такою масштабною. І коли ти кажеш брати гроші на бізнес, то всі починають думати там про тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, навіть мільйони. Я сам, коли був вже молодим хлопцем, я вважав, що для того, щоб я зайнявся власним бізнесом, мені потрібно, ну, щонайменше там мільйон доларів. Ось, тому що я там займав високі посади, бачив ці оберти, бачив ці масштаби. І тому мені вважалось, що лише такими масштабами можна формувати бізнес. Я вас трошки розочарую, а може трошки і порадую. Порадую чим? Порадую тим, що бізнес потрібно починати з тих фінансових можливостей, які у вас є. Взагалі бізнес починається не з грошей. Бізнес починається з розуміння того, що ви здатні, морально готові та хочете брати на себе особисто відповідальність за ваш прибуток. Взагалі, що відрізняє бізнес від роботи по найму? Робота по найму – це робота, у якій ви перекладаєте відповідальність, що ви мені там не казали там, про великі якісь речі, ви перекладаєте всю відповідальність за ваш прибуток на роботодавця, на третю особу. І вимагаєте, щоб, тобто ви розумієте, що що б ви не зробили, як би це не відбулося, що б не відбувалось взагалі, роботодавець вам заплатить кошти за вашу роботу. Ну, ви ж у нього щось робили, а якщо щось робили, то це <laughs> він повинен заплатити. Інша проблема в тому, що і обсяг роботи, і завдання, які вам треба робити, тощо, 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 також визначає роботодавець. Тобто ви взагалі не хочете заморачуватись тим, як вам облаштувати своє життя для того, щоб ви заробили кошти. Ось для вас пішли на роботу і вам за неї платять. Це вибір кожної людини, я не проти. Але якщо ми з вами заговорили <coughs> про бізнес, про самостійний бізнес, то тут треба казати все правдиво. І лише підприємець – це та людина, яка прийняла для себе нести відповідальність за власні прибутки. Якщо ці прибутки будуть від'ємними, тобто з мінусом, то це також його особиста відповідальність. І він більше ніде не здобуде ці кошти. Це треба також розуміти. Тепер щодо коштів. Кошти треба брати у тому обсязі, який у вас є. Ми можемо сидіти на дивані і фантазувати. Взагалі, от всі наші ідеї пов'язані з великою купою грошей, які нам нема де взяти для того, щоб розпочати власний бізнес, це пов'язано з тим, що наш мозок не готовий нести відповідальність. Ту, про яку я казав раніше. Якщо ми з вами готові нести відповідальність, то для того, щоб почати бізнес, достатньо тих коштів, які зараз є в кармані. Якщо там є 5 гривнів, значить починаємо з 5. Якщо є там 100, починаємо зі 100. Якщо там є 10 тисяч, починаємо з 10 тисяч. І під ті кошти, які в нас є, ми формуємо комерційний план, як ці кошти будуть збільшуватися. Якщо ви не можете збільшити 5 гривнів, то як ви зможете збільшити мільйон? Все дуже просто. Ви його зможете витратити, але ви його не зможете повернути, не зможете його примножити. Це важливо розуміти. І тому, коли ми там кажемо про моменти там інвестувань чи ще щось, то більшість чому всіх інвестиційних компаній це афери? То що це люди, які планують бізнес не на своїх коштах. Це ті ж самі найманці, які не здатні нести відповідальність. Тепер щодо того, як ці кошти вивести з вашого оберту, <laughs> ці 5 гривнів. Все також просто, вам треба сформувати для себе певний план того, як ці кошти повернуться, і на цей період розробити певну стратегію вашої поведінки, яка б зробила ваше життя таким, щоб ви б не помітили витрати цих коштів до того періоду, коли вони повернуться. Таким чином у вас буде швидке повернення ваших інвестицій, а також вже розуміння того, чим вам треба займатися. А треба займатися, і ось тут формується вже нове питання, чим я повинен займатися. І це залежить від того, яка сума коштів у вас є, які навички ви маєте. А то про це ми поговоримо у наступних з вами відео. Тож підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за відео. До зустрічі!